Виконуємо номер 385 із підручника «Алгебра 7» та номер 14.6 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Знайдіть значення одночлена. Завдання перше. 3,5а в квадраті, якщо а дорівнює 4 і 0,1. Друге. Мінус 4m куб, якщо m дорівнює 0 і мінус 1. Третє. 10xy, якщо х дорівнює 1,4, а y мінус 5. І четверте. Мінус 0,1 а квадрат c, якщо а дорівнює 5, c дорівнює мінус 2. Приступаємо до виконання. Якщо а дорівнює 4, то 3,5а квадрат дорівнює 3,5 помножити на 4 в квадраті. 4 в квадраті – це 16, 3,5 помножити на 16 маємо 56. Наступне значення а. Якщо а дорівнює у нас 0,1, то 3,5а квадрат дорівнює 3,5 множимо на 0,1 в квадраті. 0,1 в квадраті – це 0,1, і 3,5 множимо на 0,1, переносимо кому на два знаки, отримаємо 0,35. Завдання друге. Тепер у нас m. Якщо m дорівнює 0, то мінус 4m у кубі дорівнює мінус 4 помножити на 0 у кубі. Маємо мінус 4 помножити на 0, отримаємо 0. Ще одне значення m. Якщо m дорівнює мінус 1, то мінус 4m у кубі дорівнює мінус 4 помножити на мінус 1 у кубі. Показник степеня число непарне, тому результат піднесення буде число від'ємне. Мінус 4 множимо на мінус 1, отримаємо 4. Завдання третє. Якщо х дорівнює 1,4, y дорівнює мінус 5, то 10xy дорівнює 10 множимо на 1,4 і множимо на мінус 5.
Добуток буде число від'ємне. 1,4 помножимо на 5, це ми отримаємо 7 і множимо на 10 – 70. Отримали мінус 70. В третьому завданні тільки одне значення x і y. Тепер четверте. Якщо а дорівнює 5, с дорівнює мінус 2, то мінус 0,1 а квадрат с дорівнює. Множимо на 5 у квадраті і на мінус 2. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. 5 підносимо до квадрата, це у нас буде 25. 25 множимо на 2, це буде 50. І множимо на 0,1, переносимо кому на два знаки, отримаємо 0,5. Номер 385 із підручника «Алгебра 7» та номер 14.6 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.